Декілька тижнів тому на Дарницькому автовокзалі Києва атовцям відмовили у пільговому перевезенні за маршрутом Київ-Чернігів. Цей випадок, кажуть громадські активісти, став каталізатором війни армії гідності за право ветеранів АТО на безкоштовний проїзд.
Просто уже люди устают бороться и, ну, просто уже социальное напряжение в этом плане.
Армія гідності розробила своєрідний превентивний захід такої соціальної напруги – пам'ятку учаснику бойових дій щодо пільгових перевезень. Такі пам'ятки активісти розвішували у маршрутках Чернігів-Київ, диспетчерських пунктах та на автовокзалах під час проведення всеукраїнської акції «Перевезення бійців АТО. Знай свої права» в рамках проекту «Армія гідності». Акція пройшла одночасно у 9 містах України – Чернігові, Чернівцях, Херсоні, Запоріжжі, Житомирі, Сумах, Сєвєродонецьку, Одесі та Кіровограді. Учасник бойових дій Андрій Матюшко із 79-ї аеромобільної бригади купує квиток до Києва на Чернігівському автовокзалі номер 1. Його йому продають за пільговою ціною, платить тільки станційний збір.
Сейчас посмотрим, 9 гривен что-то. Когда приезжаешь в Днепропетровскую, Николаевскую область, и там даже по форме ехали, когда нам отказывали.
А на київських маршрутах в Чернігові або в Києві були?
Не отказывали.
Теоретично, кажуть організатори акції, з купленим на автостанції пільговим квитком можна поїхати не тільки із самої автостанції, а й з України, мегацентру і Макдональдса.
Покупати квиток там и приезжать сюда.
Водій маршрутки, яка йде від мегацентру, каже, з квитком повезе.
Что вы делаете?
Ну, если на автостанции придут, билеты продали, пожалуйста, везем.
Андрій Матюшко за купленим пільговим квитком поїде з автовокзалу, каже, у маршрутках від Макдональдсу за ним не повезуть.
Там, ну, без билетов просто. Ну, там тоже и частные перевозники, так они 50% только скидку дают.
31 мая был инцидент, который, ну, как бы, было очень поздно, не работала касса. Они заявляют, что мы должны ездить на кассу и покупать билет. А другим, то есть школьникам, студентам, ну, здесь у них есть акция «Памятка», они могут спокойно пользоваться своими льготами и никуда не ездить.
Найбільше ж проблеми виникають, коли на один рейс приходить не один атовець, а декілька.
Суть конфликта была в том, что перевозчики не хотели возить то количество воинов АТО, которое было заявлено, когда приходили они на маршрутки. К вам придет 10 человек, вы повезете их или будете звонить руководству?
Ми зараз
Руководству.
Держава повинна компенсувати. І згідно перевезення пасажирів виконується згідно договору. І в договорі повинно вказуватись, скільки пасажирів.
Автостанція і перевізники возять пільговиків фактично у збиток собі, оскільки держава пільгове перевезення зараз не компенсує, каже начальник автовокзалу. А на перевізників він вплинути ніяк не може, навіть якщо автостанція продала атовцю пільговий квиток.
Вони просто зривають рейси за те, що там багато пільгових категорій, вони взагалі його не виконують. Автобуси не наші, автобуси перевізників. Замовником є на міжміських маршрутах внутрішньообласних облдержадміністрація, на міжобласних замовником є Департамент автомобільного транспорту. Вони проводять конкурс, укладають договори, а нам уже просто приходить інформація.
Атовці, яким відмовили у безкоштовному проїзді, зі скаргами звертаються в основному до Державної служби у справах ветеранів, хоча варто до поліції.
І вони кажуть, що не перевозять там, не перевозять тут. Я їм намагаюся, ну, пояснити, що необхідно зафіксувати та зателефонувати в поліцію.
Саме це і прописано у пам'ятці, розробленій громадськими активістами спільно з головним поліцейським області Едуардом Альохіним. У випадку відмови телефонувати на 102. Порушнику випишуть штраф.
Передбачена санкція в розмірі 170 гривень.
Соціальна напруга з пільговими перевезеннями атовців на Чернігівщині поки не дійшла до вибуху лише завдяки самим атовцям, каже Альберт Черешко.
Дякуючи тому, що, ну, Чернігівщина має адекватних атошників, у нас, ну, я ще не бачив і не чув, що були якісь сутички.